Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось крутезний бій на батчаті. Батчат 10 рівня, і до слова, якщо подивимося на сетапи команд, то кидає до всіх 10 рівнів, тим більше, що наш батчат з ніком Неоніак, якось так, то він сьогодні грає у взводі з Леопардом 1 та ТВПшкою. Це бій, де без жодного легкого танка. Так, це мапа Круча, зустрічний бій, тобто одна база, куди ми зараз саме і їдемо біля цього маяка. І, до слова, подивіться, скільки ПТ-САУ насипало. Дуже багато, 2, 4, 6, по 6 штук в кожній з команд. Відразу наш батчат агресивно прожимає от сюди, до маяка. Навіть ніхто навіть нас не підсвітив. Ну, чудово. Прекрасно, прекрасно, тим більше, якщо подивимося на спорядження нашого батчата, то він відіграє, подивіться, в першому слоті у нього що стоїть турбіна, звісно, щоб швидше їхати, а в другому слоті у нього стоїть бонове закалювання. Ви розумієте, так? Більше хітпонтів має наш батчат, 2030 хітпонтів він має, тобто це він, ну, я так розумію, подивився і спеціально так робить, щоб відігравати на першій, другій лінії. Мається на увазі впритул, в упор проти противників, в'їжджати, можливо, роздавати барабанчики та втікати безнаказано. І що, дивимося ще на дві артилерії в кожній з команд. Так що будемо дивитися, чи вони будуть давати нам тут жити. А тут, до слова, немає практично де заховатися. Ну, хіба що за оцим маяком. Зараз на гірці жодної двіжухи зараз не відбувається. І, ну так, ну Фош 155 тут вже підставився, у нас гармата не опускається, і освіжимо швиденько так свою пам'ять зараз по наших снарядиках. Хто не знав, зараз трішечки батчата апнули. Трішечки апнули, і мається на увазі, що більше снарядиків вже наш батчат може возити, а саме 50 штук. 25 підкаліберних снарядів, які один з снарядик забирає 390 середньої та 259 мм пробиває броні. Так, ну зараз подивимося на кумулятиви, але можливо зараз роздамо 3 пульки по СТБ-1, так ще й з підпалом, чудово. Куди другий снарядик подівався, ну це невідомо. Це велика таємниця, і дивимося відразу на кумулятиви, які він зараз відразу оцей барабанчик кумулятивів заряджає. Також 390 забирає середньої шкоди одна пулька та 330 мм пробиває броня. Ну, стандартні такі кумулятивчики, як на СТшки 10 рівня. І якщо подивитися на мінімапу, зараз уся двіжуха відбувається саме біля цього маяка. Перша, друга лінія, там зараз наші ПТшки засіли і жоден з противників ще до цієї пори не підсвітився. Ну і до слова ще, зараз наш совзводний на ТВПшці вже залишився шотний, 120 хітпонтів у нього тільки залишилось. Як він так зараз втратив всі хітпойнти на самому початку бою, я так розумію, що його просто роздамажив Фош Б. Ну, можу і помилятися.
Так, ну що, зараз пазика ми, по ідеї, маємо забирати. Зараз кумулятивчики просто в бортик зараз заходять на ура, чудово зайшли. За барабанчик ми забрали фулового пазика. Чудово, вже 2912 напулькано, і поки перезарядка зараз іде чергового кумулятивного барабана, я, як зазвичай, звісно, попрошу тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. Так, ну що, 3-2 рахунок. І ми зараз поки що виграємо на 1К по хітпойнтам. Тільки я вже сказав, і відразу зараз <laughs> команда противника забирає нашого фоша 155-го, і цим самим ми вже програємо на 1К. Ну чудово, швиденько так розвивається оцей бій. Так, зараз звісимося, так, трішечки популькати по СТ2. Подивіться, що робить наш бачат сьогоднішній, може відбивати ворожі снарядики. Зараз наш фош 155-й ворожий нас не пробиває бачата. Бачата стандартним бронебійним снарядом. Ви подивіться, що тут пише. 750 заблоковано бронею фоша 155-го. 440 заблоковано бронею СТ-2. Два противника поспіль нас не пробивають. Ну чудовий, чудовий бачат. Просто я навіть не знав, коли він знайшов броню. Ну, це, звісно, була тавтологія, він жодної броні не має, але якось пощастило. Такий трішечки підкручений бій, як бачимо. Ну, і що? 3685 напулькано, і зараз в кришку башти. Так, пробиваємо. Перший заходить, другий також, третій зайде чи ні? Так, пошкодив нам гармату, ми відремонтували, але все одно третій не залітає. Трішечки нижче полетіло, а там більше броні виявилось. І розмінялися ми з СТ-2 ворожим, СТ-2 нас пробиває, але, на щастя, хоча б тільки однією пулькою. Це двохстволка, він зараз міг нам прописати на 900. Ну, 800-900, там плюс-мінус, ви розумієте, так, скільки вилетить, там все залежить від ВБР. І черговий барабанчик наших дорогезних кумулятивних снарядів з пробиттям 330 зараз чекає чергового клієнтика. Уже 5-4 рахунок, і подивіться, як під наше замовлення зараз приїжджає ворожий бачат, так і ми його добираємо. Дві пульки ми присунули. Я думав, що першим пострілом ми його не пробили через гусеницю. Я думав, що гусениця все ж таки зжерла наш кумулятивчик, але все одно все ж таки залітає, пробиваємо 367 хітпонтів. От тією пулькою ми забрали, та контрольною 203 забрали його і відправили цим самим в наступний бій. Так, перший снарядик зник, другий снарядик зник, ви розумієте, це кумулятивчики, ну а третій вже не зайшов. Ну, це, що ми влучили в якийсь ворожий танк, який ще не світився, це ще не значить, що ми його пробили. Так, звісно, будемо дивитися після бойовій статистиці. Нашого Леопарда 1, нашого совзводного забирають. ТВПшка 120 хітпонтів як мала, так в неї ще вони і залишились. Шотна.
Леопарда 1 я навіть не помітив, хто його забрав в розпалі битви. Звісно, я дивлюся туди наліво-направо, все, щоб намагатися якомога більше відкоментовувати. Так, і що це цього разу вже помітив. Ворожий артобат, тобто артилерія, забирає нашого другого совзводного, ТВПшку, і з нашого взводу залишився тільки наш бача. Так, СТшка, а ну іди сюди. Так, це теж також барабанщик, я так розумію. Так, одним снарядиком він нас пробиває. А чим це він стріляв? Стандартним підкаліберним снарядом, вже бачу. Так, стандартним підкаліберним снарядом він нас пробив. Також нас пробиває об'єкт 268 варіант 5, ворожий. Я навіть не помітив, звідки він зробив постріл та ще й пробив. У нього там косюща гармата, у мене є оцей об'єкт 268 варіант 5. Ну, така машина, я вам скажу, середня. От, <laughs> я не знаю, я на ньому також не можу відігравати, як на Т-110Е4, дуже косюща гармата, хіба що на першій лінії. А на першій лінії його всі пробивають абсолютно, тим більше, якщо завантажені голдові снарядики. Ну що, але ми дивимося сьогодні бій. Це ми говоримо не про це, не про об'єкта 268 варіант 5. Подивіться, знову з них снарядик підкаліберний і боїться наш бачатик, що зараз підсвітиться. Ну, саме головне, від кого він мав підсвітитися. Ну, таке. Злякався, злякався, від'їхав. У нас 4 пульки ще залишаються в барабані. І що робити? 6404 вже напулькано, гриль 15 підсвічується. І у нього, подивіться, скільки хітпонтів. 660. Ну, якщо більше ніхто не давав жодних блайндшотів, то, по ідеї, вони зараз мають бути в копілці нашого бачата. Ну, ви розумієте, так? Ну, але це ще не 100%. Так, 10-6 рахунок уже, ми вже виграємо по хітпойнтам. Перепрошую, не програємо, виграємо. От ми вже знайшли об'єкти 268 варіант 5. Я вже зрозумів, звідки об'єкт 268 варіант 5 в нас влучив. Він стояв отут, де бабаха, там в кущиках. І саме оце пробиття нам повісив. І цим самим зробив нас шотним. Шотним зробив, швидше за все, навіть в Бадгера пройде альфа, та як швидше за все 100% пройде, 421 хітпойнт. У Бадгера альфа середня 480, тобто ми шотні абсолютно для будь-кого. Ну, звісно, якщо, можливо, артилерія десь не влучить або не проб'є. Ну, їдемо вже агресивно, вже нічого не залишається, тільки 4 противника залишилося. Так, Бадгера знаходимо, фуловий хлопчина, Т-110 наш союзний пробиває, і ми зараз розряджаємо свій барабанчик в бортик. От зараз, якщо подивитися на наших союзників, невідомо чому вони так далеко, от вони просто зараз насправді дають нашому бачату настрілювати, бо тому що, от подивіться, наш союзний бачат, перепрошую, союзний, зараз стоїть на захопленні бази. От пощастило просто нашому автору реплею, що Там такі з клешнями хлопчина на батчаті сидить і просто дозволив нам приїхати, бо тому що у нас найшвидший танк, якщо незважаючи на нашого візаві союзного, то він просто міг вкрасти наш дамаг.
Ласка є, то гавкнеться. Ну навіщо вам моя?
Ну що, все ж таки артилерія пересвітила нашого батчата, але ми ще на перезаряджання. Так, об'єкт 261, наш союзний, зараз просто блайндшотом забрав іншого об'єкта 261 і перезаряджання дійшло до кінця. Боїться, боїться, не знаю, звідки може зараз відправити пульку. У нас тільки 259 хітпонтів. Ворожий артобат, так він стоїть сюди. Саме головне, куди він дивиться. Так, ну зараз не зрозуміло. Так, дивиться в іншу сторону. І ми просто спокійно проїжджаємо.
Бажає ще
І ні, це все ж таки наш А4 його добирає. 18 768 одиниць заробляє наш неоніак. Майстра, звісно, також заробляє. Основний калібр і танкіст-снайпер. Дожилися. На батчаті 10 рівня танкіста-снайпера отримуємо. Так, ну що, 10 624 на пулька в одиниць, 4 танки він знищив та 1398 чисто досвіду він здобув. Як ви розумієте, два блайндшотика все ж таки зайшло по грилю 15-му. І з преміум аккаунтом ми пішли ще й в плюс на 37 тисяч срібла. Бій тривав 10 хвилин 1 секунду. І як завжди, я всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.